Я вам скажу, що краще сидіти під бомбами, ніж під Путіним, от як на мене. Я Марія Галіна, я письменник, перекладач, поет. Народилась, як це не смішно, у Твері, але мене ніхто не питав, де мені нарождатися. Але я, мабуть, з двох років я жила у Києві, а потім ось у Одесі. Я закінчила в Одесі школу та університет. Потім, ну так трапилось, ну такі були обставини, що я попала до Москви. Радянський Союз, він накрився, <laughs> то я опинилась там, по ту, по той бік кордону. Я зросла на фантастиці, переважно це була англомовна, а потім, а вже ж це були Стругацькі, Єфремов, ну все те, що читала, мабуть, наша генерація. А потім я сама почала її писати. У мене вийшло чотири романи, яких я вважаю дуже хорошими. То я була лауреат та шортлістер, ну, таких великих літературних премій, скажімо так. Книжки виходили в Росії, і, а вже ж я вважалася російською письменницею, мабуть, ну, це факт біографії, куди мені дітися. Перед самою війною я вже так зрозуміла, що вже ж буде війна. От я не знаю, тут ніхто не вірив, а я вірила, бо я займалася професійно російською мілітарною фантастикою. І російська мілітарна фантастика останні десять років, вона вся була про війну з Україною, про війну з НАТО. Ось як ми цим бандеровцям наваляємо, значить, там хоробрі російські солдати, які захищають, значить, незалежний хоробрий Донбас, і все таке, все таке. І такої літератури було дуже багато. І я зрозуміла, що це якийсь, ну, мабуть, така спроба впливу на свідомість росіян. От одна із спроб впливу, було багато пропаганди, і це була одна із таких гілок пропаганди. Їдеш в метро, і там в метро там все як обклеєно, да, постерами про Велику Вітчизняну війну. І вони дуже такого агресивного, да, відеоряду, чи про мілітарну славу. І воно всюди, да, на вулицях, в метро, там якісь радянські пісні. Тобто таке відчуття, що ти якось провалюєшся в якесь минуле. Це естетика минулого, причому це косплей минулого, це не просто минуле, це імітація минулого.
І оце жахливе. Да? Ти можеш розмовляти з цілком притомними людьми, ти можеш там читати е, якісь вольнолюбиві вірші, да? Ти можеш там взагалі не спілкуватися там з людьми, які тобі неприємні. Але ти не можеш уникнути естетики, ти не можеш уникнути стріт-арт. Після того, як віджали Крим, да, то як я могла залишатися в Росії? Ну, це було дуже вже неприємно і неприйнятно для мене. І для мужа, бо він такий старий бандеровець. І ми вирішили сюди перебиратися назавжди, але це не так легко, як здається. Нам потрібно було зібрати бумаги, отримати дозвіл на проживання. Ну, серйозна процедура. І коли я вже поняла, що тут вони розгортають госпітали, ми з мужем, ми були ще в Москві, ми взяли дві валізки і поїхали, і ми дуже боялися, що ми не встигнемо. Але все гаразд, ми встигли, і ми опинилися на тому боці, на якому ми мали опинитися, мусили опинитися, і зараз ми тут. Мені Одеса дуже сподобалася. Зараз це зовсім інше місто. Це таке європейське місто. Може, воно там не першого ряду, не першого гатунку, да? Але воно суто європейське. Воно хіпстерське, тут дуже приємні люди, тут зараз всі такі чемні, да? Розмовляють українською, що мені знов-таки подобається. Тобто воно дуже змінилося, як на мене, воно стало європейське. Ось мені дуже пощастило, що мені взяли до Київ-Дейлі, да, оглядачем культурним, тому що мені дуже цікаво зараз все, що робиться в Одесі, як Одеса поступово, поступово робиться українським, суто українським містом, да, як вона відходить від того руського міра, в який вона була, да, якось там монтована. В мене зараз виходять книжки тут, виходять українською, да, в перекладах дуже мені важливих і дорогих людей. Це поетеса Мар'яна Кіяновська, да, це поетеса Яків. І вони перекладали мої романи, і ці романи були надруковані в Україні. Да? І якщо ви побачите, я є в українській Вікіпедії теж. Якщо хтось мене вважає українською поетесою, да, це мені дуже буде приємно, я буду цим пишатися.
І це вже більше ніж рік я вже ходжу на оті сітки. І от ми вже сімсоту сітку щойно, да, відмічали. Ми на свої гроші чи на, на донати ми придбаємо тканини. Допомогли зробити таку велику різальну машину, яка ріже ті тканини на такі стрічки. Машину звуть Вовчик, бо її робив Вовчик. Насправді це дуже такий, як на мене, творчий, приємний процес, тому що тут потрібна і фантазія, і якесь вміння, і художнє вміння, мабуть, навіть. Значить, тут у нас працюють і одесити, і люди з Херсону, з Нової Каховки. І як ми це робимо? От я вам зараз покажу. Ми мусимо <laughs> розмовляти українською. Ми мусимо взагалі мати свою культуру. Да? Ми мусимо мати не ту не спільну культуру, як вона була давно з Росією. Ми мусимо мати окремо. Да? Ось там, як у Польщі, наприклад, да, окрема культура, да, як во Франції, да, окрема своя культура. Да? Ми мусимо мати свою культуру, яка не має нічого майже спільного з російською зараз. Не, не має бути спільного культурного поля. Да? Тому я цілком за українізацію. Цілком. Да? Я обрала батьківщину, я обрала дім.